Демонструємо роботу системи програмного забезпечення інтелектуальної системи управління вуличним освітленням. Програмним комплексом можна налаштовувати окремо концентратор, який може регулювати, наприклад, 16 груп від 1 до 16, які можуть регулювати, як повинні працювати світильники, якою потужністю, в якому режимі, з якої години і до якої працювати, включатись, виключатись чи задавати якусь потужність з точністю до однієї хвилини. Таймери можна задавати необмежену кількість різновидів. Можна контролювати в ручному режимі, регулювати освітленість, наприклад, зараз знизити з максимальної потужності світильники до мінімальної. Тут відображено у нас, що завдання виконано успішно. Якщо б виникла помилка, було б написано, що певний світильник не отримав відповідну інформацію.
Так, а можете продемонструвати нам, як зміна яскравості відбувається?
Так, одну хвилинку.
Так, це більш ярче.
Будь-який світильник, тобто вуличний або офісний, тобто ця програмне забезпечення може підключати будь-який об'єкт, який має перший рівень інтелектуальної системи. Тобто або офісний світильник, або вуличний.
Добре, а тепер можна знизити потужність.
Регулювання відбувається від 30 до 100%. При необхідності можемо зробити до нуля, але при такій потужності буде не відповідати технічним стандартам. Але по замовленню можемо зробити. Наприклад, можна подивитись, скільки світильників підключено до мережі. Наприклад, 4 світильника зареєстровано в мережі, підключено 3. Перевірено світильника 4, підключено 3.
Угу.
Це 75% підключених світильників.
Угу, добре.
Тут теж написано, що отримано зворотній зв'язок.
Цим розділом посилається, в якому режимі повинно воно працювати. Наприклад, зв'язок пройшов успішно, включений, інший концентратор, тобто таймер називається тест, коли відбувався зв'язок останній, з якої по який час працює.
Одну хвилину працює.
Ні-ні-ні, з 12 годин до 11 годин 50 хвилин наступного дня.
Угу. Ага.
Це таймери, можна написати скільки завгодно. Це рутери, це кількість каналів від 11 до 24 каналів. Автоматично ініціалізується та підключається по найкращому. І це рівень середньої передачі даних, якість передачі даних.
Угу.
Вимірюється від 0 до 65 тисяч. Написаний режим. Окремий MAC-адрес, тобто, щоб до нього підключитися, наприклад, хакер повинен знати цей код, і для цього потрібно певний час. Це неможливо.
Угу.
Також можна налаштовувати світильник будь-який світильник окремо. Можна вибрати світильник, наприклад, офісний світильник, зробити його максимальну потужність
Угу.
або мінімальну.
Або мінімально. Дуже зручна технологія.
Тут теж написано, наприклад, успіх, що зв'язок пройшов успішно. Якщо була помилка, він би нам написав, що не відбулось помилки, але ця інформація не втрачається, вона записується причину відсутності передачі даних, чому саме вона не передалась, які були параметри світильника на той момент. Цю інформацію з часом можна отримати, проаналізувати і вжити відповідних дій. Тобто система може постійно вдосконалюватись з часом. Це світильники, тут указується MAC-адреса кожного світильника окремо, який теж потрібно.
Скажіть, будь ласка, чи зменшується і наскільки, якщо зменшується ресурс світильників при регулярному управлінні яркості?
Ну, по нашим розрахункам, ресурс збільшиться в 3 рази.
Збільшується в 3 рази.
Да, в 3 рази збільшиться. Це мінімум.
Тому що вони будуть працювати в більш заощадному режимі. І, наприклад, якщо зараз пан Гройсман ввів надзвичайний стан в області енергетиці і будуть віялове відключення електроенергії, то діючі системи будуть освітлення будуть відключені повністю. А ця система інтелектуальна, вона зможе забезпечити працю всієї мережі освітлення навіть в такі нештатні ситуації. Тобто можна підключити генератор, наприклад, певної потужності, розрахувати, яка всю цю потужність на всю кількість світильників, задати цю потужність для всіх світильників і від одного генератора надавати мінімальну потужність освітлення, але вона буде, чим зможе запобігти злочинам людей, ну, від людей, які можуть скористатися темрявою. Тобто ви зможете контролювати і вести збор певної інформації всієї системи.
Також хочеться дізнатися, чи буде збільшення ресурсу відображено в документах супровідних з цим обладнанням.
Повністю
Якщо комплектом буде продаватися і інтелектуальна система управління з світильниками.
з цієї системи у вас буде повністю все формалізовано. Тобто будь-які зміни, тобто штатні ситуації, позаштатні, аварійні, розширення системи, будь-яке втручання буде задокументовано. Тобто, але мережа з часом може збільшувати свої можливості, може аналізувати, навіть пропонувати вам, як вирішити цю проблему.
Ну, я маю на увазі, якщо збільшується термін експлуатації і, відповідно, чи можливо це вказати в гарантійному талоні, що цей термін експлуатації може бути збільшений, якщо світильник продається саме з технологією штучного управління?
Да, як мінімум можемо збільшити гарантійний термін обслуговування на 3 роки, можемо навіть на 5. Тому що нашому підприємству не доведеться вигадувати чи сперечатися з потенційним користувачем, тому що ми зможемо самостійно підключитися до цього світильника, подивитися, чому саме він вийшов з ладу. Це заводський брак, чи порушення правил користування ну, порушення вимог енергоспоживання чи якісь нештатні ситуації.
Скажіть ще, будь ласка, а який передбачуваний термін експлуатації світильників, наприклад, ну, 70 ватних чи 100 ватних?
70, наші світильники розраховані на роботу 50 років. З цією системою мінімум 100. Тобто технології в освітленні, в системах освітлення змінюються згідно науковим даним раз на 12 років. Тобто зараз ми пропонуємо мережу. Тобто мережі, технології можуть змінюватися, мережа завжди залишиться. Ми діємо, відразу будуємо таку мережу, яка відповідає державним стандартам і має в майбутньому перспективу оновлюватись та модернізуватись. Тобто вам не потрібно буде її змінювати навіть через 10, через 20 років. Ви її постійно зможете оновити чи модернізувати. Також ця система може інтегруватись в будь-яку систему, і будь-яка система може бути інтегрована в нашу мережу при одній умові. Вона повинна відповідати діючим стандартам України або Європи.
Угу. Добре. Скажіть, будь ласка, як вас звати і яка ваша посада?
Директор Сухарєв Михайло Анатолійович, директор підприємства «Інвалайт», торгова марка «Шеф».
Дякую вам.